Очі. Саме вони відображають присутність. В іконі теж. Ікона, яку бачимо в східній традиції, акцентує увагу на обличчі та очах.
Коли ми кажемо про ікону, то говоримо часто про щось містичне. Але треба сказати, що ікона не випадково має ту форму, яку ми бачимо тепер у східній традиції, бо коли ми не бачимо очей чиїсь, то не бачимо нічиєї присутності. Ми, ми не будемо знати, тільки очі говорять про те, з ким ми зустрілися. Так? Тому е, очі і ікона фактично уприсутнюють ту дійсність, яка зображається.
Уприсутнення дійсності, яка зображується, це і є образ.
А образ – це є те, що ми можемо відобразити, але відображаємо тільки те, що маємо всередині, що відчуваємо, бо інакше ми не можемо зобразити. Бо це дивна річ, вона справді дуже схожа на божественне творіння, тому що ми на пустій поверхні відображаємо щось, що є всередині нас. І кожен зображає це по-своєму. Ми можемо мати один зразок, але будемо зображати по-своєму, бо ми світ кожен відчуваємо по-своєму. Навіть традиційні ікони, коли дивитися, то кожен майстер дещо малював по-своєму. Тобто навіть канонічна ікона, яка була, вона має певні імпровізації.
Про ікону чимало дискутують, та все ж її важко уявити поза церквою, додає Михайло Приймич.
Фактично ікона є породженням церкви, і ікона є відображенням самої церкви, способу мислення і так далі. Тому, коли ми говоримо про ікону, ми повинні трошечки заглиблюватися і у саме явище церкви, як, як зібрання людей, які мають певні цінності спільні, мають певні ідеали спільні. Вони, очевидно, розкривалися через образотворче мистецтво.
Доктор мистецтвознавства певен, ікона ще потребує серйозного вивчення та донесення, відтак і розуміння її в контексті передумов, умов виникнення, чому набула такої форми, що є джерелом ікони, зрештою, сьогоднішнє бачення, чи має вона майбутнє. Про це й йшлося на лекції «Українське мистецтво від витоків до духовності. Сакральне мистецтво. Іконопис» у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Лекція відбулася в межах ініціативи «Бережи, твори, живи, моя Україно» і стала стартом нового циклу культурно-просвітницьких заходів із популяризації українського мистецтва та літератури.
Сьогодні якраз у нас відбувається перший захід із цього циклу. Продовженням цього заходу будуть майстер-класи з іконопису. І далі ми будемо розвивати поступово поглиблене знайомство з українською культурою, з регіональними особливостями, для того, щоб люди могли Побачити, почути різні імена, побачити, може відкрити для себе якісь нові твори, відкрити для себе українську багату, хорошу нашу культуру, якої є сенс і є необхідність пишатися, бо, на жаль, ми не завжди знаємо своє.
Пані Алла з Дніпра до Ужгорода переїхала на початку повномасштабного вторгнення. Мама військовослужбовця. Пані Алла прийшла більше послухати про ікону, адже й сама її створює, відвідуючи заняття з іконопису в просторі благодійного фонду «Дерево мого життя».
Ми малюємо ікону Святого Миколая на липі, на дереві. І я всю душу вкладаю, щоб цю ікону, може, синочку, може, онучечки від... передати потім. То цей захід для мене дуже важливий, бо це наша свідомість, наше коріння, наше натхнення, наша духовність. Всі матері, які всі мольби свої відсилають до неба, щоб скінчилося, щоб наші діти, наші мальчики, хлопці, герої повернулися цілими і здоровими додому.
У кожному часі ікона працює по-різному, каже Михайло Приймич. До прикладу, що можемо читати в ній у сьогоденні? І чому раніше зображення на стінах храмів уважали книжками для неписьменних?
Зокрема, можемо говорити про Василія Великого, котрий говорить про зображення в храмі, бо він говорить про храм християнський як цілий космос. Так? І він говорить про те, що ікона – це є образ, це є письмо для неписьменних. Тобто, дивлячись на самі зображення, людина могла говорити про структуру самої церкви, могла говорити про події в церкві, могла бачити певні речі, про котрі їй читалося. Так? Очевидно, сьогодні ми читаємо більше, але про зображення знаємо все менше і менше.
І все ж, яке майбутнє ікони?
Ну, значною мірою майбутнє ікони є таке саме, як і майбутнє християнства, бо інакше вона приречена перетворитися на таку декоративну цяцьку. То я думаю, що фактично, якщо ми говоримо про ікону, то це її майбутнє тільки в контексті церкви, але і майбутнє церкви в контексті суспільства, бо якщо вона буде залишатися далі закритою, ну то вона лишиться закритою, вона мусить виходити. І вона мусить говорити, і вона мусить говорити до сучасника сучасною мовою.
Отож, їй потреба в тому, аби ікона ставала сучасною, акцентує Михайло Приймич.
Сучасність із її чистотою поверхні, із естетизацією самого матеріалу дуже добре працює із іконографічним зображенням. І ми можемо бачити дуже багато цікавих речей, зокрема, наприклад, роботи Ласло Пушкаша у Кракові, де ми бачимо, що в сучасному модерному храмі ці ікони працюють надзвичайно гарно.
Пізнавати ікону означає шукати істину, упевнено спиратися на духовну опору, що нині, в час війни, особливо потрібно.